Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, Кабінет міністрів України затвердив, уже затвердив, тобто це не проект, це вже затверджене рішення про виплати українцям до 3100 гривень, тобто суми доволі немаленькі, і загальна сума доволі велика. Давайте ж розберемось, хто отримає ці виплати, коли. Відразу скажу, що це до Дня Незалежності України. Тож зараз розповім про цю виплату, а також про інші, які платяться наразі від держави, про ті, які ви найбільше питаєте в коментарях, щоб поєднати цю всю тему і закрити її все разом. Тому слухайте уважно. Буде про одну, потім про інші і про всі категорії. А також зачіпимо міжнародні виплати, такі як НРС і ООН, щоб комплексно закрити це питання. Тож давайте розберемося. Так, поки я вам розказую про виплати, а на каналі Народна Думка усі виплати розповідаються і дуже багато людей оформлюють першими, тому що перші побачили у мене і першими їх отримують. Тому не пропускайте і ви, долучайтесь, просто кнопочка підписатися під відео. Так вже зробило 1 мільйон 222 тисячі, да, плюс 2 тисячі за вчора лише. Робіть так само і ви, долучайтеся, будете знати перші, а я розповідаю. А, і ще величезне проханечко. Ну, це з попереднього досвіду, стосується цих виплат безпосередньо. Якщо ви почули про виплати і не почули там себе, не треба казати, що то неправда, чи таких виплат нема, просто ви не входите в ту категорію. І чому такий менталітет, що замість того, щоб порадіти за інших, починають хейтити, а чому нам нема, не давайте їм теж. Ну, я вважаю, що це несправедливо. Напишіть ви в коментарях. Я вважаю, що якщо комусь дають, то треба за ту людину відверто порадуватись і добиватись, щоб дали і в вашій категорії. Тому виплати до Дня Незалежності, до 24 серпня 2025 року уже затверджені і будуть видані таким людям в таких сумах. Особи з інвалідністю внаслідок війни. Перша група 3100 гривень, друга група 2900, третя група 2700. Мені тут дуже не подобається це слово «особи». Скрізь воно вживається в усіх термінологіях. Особи, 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 особи. Я буду замінювати його на люди. Не знаю, це можливо я неправильно роблю, але ну, рахувати всіх особами, ну, якось так собі. Далі. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти ув'язнених у концтаборах по 1000 гривень. Люди з Вибачаюсь, швидко переставляю місцями. Люди з особливими заслугами перед батьківщиною 3100 гривень. Члени сімей загиблих військовослужбовців та вдови-вдівці померлих учасників бойових дій по 650 гривень. Учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи діти партизанів по 450 гривень. Виплати, отут важливо підчухти, будуть здійснені напередодні Дня Незалежності. Кошти одержуватимуть автоматично. Перекази на банківські рахунки або через відділення поштового зв'язку. Від себе ще хочу додати, що в минулому році була схожа виплата, суми трішки менші були, так? Але був нюанс, коли людей не було в списках. Тоді потрібно, щоб ви або ваша військова частина, або ваш роботодавець, якщо у вас є відповідна категорія, подали вас у списки. Я думаю, що ближче туди до Дня Незалежності зроблять спеціальну форму, яка буде заповнятися і яка буде подаватися. Того року так було, що в липні місяці вже були готові списки, люди їх передивлялись, і якщо там себе не знаходили, а вони відносились до однієї з цих категорій, просто доносили документи, подавали документацію і потім отримували. Частина з цих людей отримала ще в вересні місяці, тому що під час того, як було, їх не було в списках, вони це не проконтролювали, гроші не отримали, потім звернулися, їх додали і виплати виплатили. Тож це з позитивних нюансів те, що якщо ви є в цій категорії і чомусь не отримаєте, то просто зверніться до органів пенсійного фонду, тому що в минулому році саме через нього це видавалось, через Пенсійний фонд України. Думаю, що в цьому році не стане виключенням. Ну, знаєте, у нас пенсійний фонд взагалі став такий must-have всього, видає всі виплати абсолютно, пенсії, не пенсії, допомоги, все, все, все. Уже майже йде через пенсійний фонд і плюс йому дали доступ вже до всіх баз. В хорошому, що з хорошого цього, що не треба довідочки брати, справки бігати, збирати, він так вже все про всіх знає. І плюс, наприклад, цього року перерахунок працюючим пенсіонерам був, да, то він відбувся не аж в липні, коли податкова йому перейшла дані, а зразу в квітні відбувся, бо пенсійний мав напряму доступ до тих даних. З поганого, що не дай Бог, якщо це хакнуть, зламають, ще щось, то буде біда бідійша. Ну, просто всі дані можуть злитись в одномоментно. Про всіх відразу. Про доходи, про те, про все, витрати навіть. Мені здається, що там навіть вже записані наші витрати, коли ми йшли, де що і купували. Ну, не прям аж так, але Думаю, великі покупки точно. Бо вони ж впливають на субсидію, а субсидію теж видає хто? Пенсійний фонд. Далі, міжнародні виплати. NRC. NRC офіційно на себе на сторінці повідомило, що гроші знайдено, списки сформовані і будуть платитися кошти. Бачу, ви і надалі питаєте в коментарях, я зробив про це повне відео, воно є на каналі, після цього відео ви можете подивитись. Там все детально. Тут давайте я швидко скажу, що гроші є, списки є, платити будуть. Сказали через 2-3 тижні. Чому? Тому що переформовують списки. Чому переформовують списки? Бо грошей знайшли набагато менше, ніж хотіли роздати людям. Ну, прям хотіли, не знаю, ну, скоріш за все, хотіли, на то вони благодійні організації. Але, на жаль, не знайшли аж такого фінансування, тому виплата буде меншій кількості людей. Це з поганих новин. З хороших тих, що буде, поганих, що меншій кількості. Тому будуть переформовані списки. Тож навіть ті, хто отримував, що заявка їхня погоджена, на жаль, можуть відпасти. Але дуже багато людей все-таки отримають по 10 800. Далі, виплати ООН. Єдина з виплат ООН, яка наразі виплачується, крім продуктових там наборів, виплата на харчування, ще це виплата до 3250. Це людям, які проживають на територіях, де йдуть або можливі бойові дії. Цей список затверджений в Міністерстві реінтеграції. І в кого пенсія, по-перше, бо в цей рік ще туди додали, крім пенсіонерів, бо пенсіонери отримують автоматично, додали ще людей з інвалідністю з дитинства і дітей з інвалідністю. Здається, першої групи, так? Якщо не помиляюсь. Здається, не всіх груп, лише першої, на жаль. То їм автоматично доплата до 3250. Це все, нічого не потрібно оформляти. Нараховується автоматично, так само, як з виплатами до Дня Незалежності, і виплачується тим людям. Єдиний нюанс, потрібно, щоб ви не отримували ніякої допомоги з березня 2023-го, так, в умові там вказано, і не отримали виплати як ВПО. Всім іншим буде дорахування до цієї суми, тобто якщо у вас пенсія там 2,5, то вам доплатять 750 гривень, щоб вийшло 3250. Якщо у вас пенсія 300, то вам доплатять лише 150 гривень. От таким макаром рахується ця допомога. Тож, бачимо, якісь кроки є, виплати держава робить, нарахування робить. В тому році ще було до Пасхи, так. До Пасхи також були виплати. В цьому році, на жаль, нема. І така ситуація, що в минулорічне моє відео передивляються і пишуть, а нам не дали. Будь ласка, коли дивитесь відео, там стоїть дата публікації. Звертайте на нього увагу, тому що це важливо, тому що там є збільшення пенсії ще за 2021 рік, і люди до цих пір його дивляться і коментують. Видалити його з Ютуба не можна, Ютуб це забороняє, типу, якщо ти починаєш видаляти відео, він вважає, що ти щось робив там не так і, типу, навіщо ти видаляєш відео? Це шкодить репутації каналу.
Тому дивіться на дату публікації, будемо розбиратись разом. Я стараюсь для вас максимально накопати інформацію, щоб надати вам її одним із перших, щоб ви перші оформили, отримали і перші знали про те. Ваша задача проста – підписатись, передивлятись, оформляти, отримувати. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.